Тільки ми не будемо це зафіксувати на певний диск. Оскільки я бачу, у нас є преса, судове засідання відкрите.
Всі підстави вважати, що він буде спілкуватися з цими невстановленими особами, і ці речові фактично докази в подальшому будуть знищені.
Таки просимо застосувати більш м'який запобіжний захід у вигляді домашнього арешту і з е, саме з сьомої, з двадцять другої години нуль хвилин до сьомої години ранку.
Чотири. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити залишати житло за адресою Рівненська область, Сарненський район, село Пугач, цілодобово. Покласти на підозрюваного обов'язки за викликом прибувати до слідчого, прокурора суду, не відлучатись із населеного пункту, де він проживає, здати на зберігання слідчому свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю, встановити срок дії ухвали терміном до шістнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Вам адвокат, я думаю, донесе позицію кримінально-процесуальних вимог. Судове засідання оголошується закінчено.